Привіт! Що для тебе тисяча вісімсот чотирнадцять? Це багато? Чи мало? Можливо, ти згадав дату народження Тараса Григоровича, але я про кількість. Дивись, це я один. Це ж у нас двісті п'ятдесят шість. А це тисяча вісімсот чотирнадцять. І саме така кількість студентів долучилася до лав нашого університету цього року.
Привіт! Мене звати Вероніка, і я студентка першого курсу філологічного факультету Національного університету Чернігівський колегіум імені Тараса Григоровича Шевченка. Для себе я обрала філологічний факультет, тому що висококваліфіковані фахівці дають змогу опанувати чотири мови – українську, англійську, німецьку та іспанську, а також вивчати інші обрані студентом навчальні дисципліни. НУЧК має чудовий рейтинг, акредитацію та програму міжнародного обміну. Студентська рада разом з викладачами намагається створити максимально комфортні умови для навчання.
Незважаючи на воєнний стан, запроваджений в країні, попри труднощі, пов'язані з нововведенням вступу в заклади вищої освіти, вступна кампанія двадцять двадцять два в Національному університеті Чернігівський колегіум відбулась злагоджена та ефективна. Цьогорічна кампанія найбільш успішна за останні шість років. Радіємо тому, що наша дружня нучківська родина збільшилась на тисячу вісімсот чотирнадцять студентів. На бакалаврат зараховано дев'ятсот сім студентів, на магістратуру вісімсот п'ятдесят, а ще аспіранти і докторанти.
Шановні друзі, безперечно, це успіх. І успіх всього колективу Національного університету Чернігівський колегіум імені Тараса Григоровича Шевченка. Я хочу сказати, що на сьогодні ми являємось безперечним лідером нашого регіону. І це не пусті слова, за це говорить результат, який ми показали з вами.
Як важливо, що незважаючи на повномасштабну війну, ви, українська молодь, продовжуєте будувати плани на майбутнє в Україні і обираєте українські університети.
Обирай Національний університет Чернігівський колегіум імені Тараса Григоровича Шевченка, бо НУЧК – це круто!